Всем привет, з вами Pandaren, і зараз я буду грати прятки на сервері Light Cloud. Суть тих пряток закладається в тому, що ми стаємо якимось блоком і починаємо ховатись. Я став блоком пічки, я хочу десь ховатися. Я не знаю, у нас осталося прячущих 14, охотника 2. Окей, я десь сюди забіг. Ну, на гору. Так. Куда би нам залізти? Сюди. Тут же один ховається. Хтось свиня. Так, скоро. Все. Нас шукають вже. А я же не сховався. Капець, блін. Так. А. Блін, ну це ж видно, що мене не помітили, не помітили, помітили. Так, він за нами біжить? Ні. Ми можемо час сховатися. Свинка. Так, оп. Два. Блін. Остаюся охотником вже 10 прячущих. Давай, залазь, залазь. Ну. Давай. Блін, не хоче. Так. <laughs> Назад. О, пічки. Блін, як би тут так стати? Ну так. Не стану, але. Так. Мене не вбили.
Все, я став блоком. О, навіть непомітний. Так, менше на руки трохи помітний. Окей. Так. Нікого ще не бачу. Там нікого. Вон бачу одного. Біжить вон. Окей. Прячусь там 7, 7 охотників. Сталося 4 хвилини 27 секунд. Дивимося, що мене не знайдуть. Оп. Блін. Вон, свинка. Так. Вон я бачу одного. Вже 6. Окей, написав чат, меня найдите. Добре. Чи мене будуть шукати? Так, динаміт, походу, це хтось. Вон бачу одного. Так, на шифті засілим. Вон він. Тупав. Хто взагалі вмер сам. Так. Довго мене не зна. Ой-ой. Нашо? Блін. Оце так ступив. О. Все, став. Блін. Переховуватись. А, блін. Що за? Добре, я вже переховався. Щось якийсь лаг був, що я не міг вийти. Прячешся осталося 3, і я думаю, скоро мене знайдуть. Я вже готовий нажимати слот перший. Так, тут двоє, а охотників 10 і оставшихся троє. І вони мене не знаходять, вони їм що? Лінь піти на гору? Оп. Що? Так. Ні, там вікно, все нормально. Ото вже думаю, вже за мною йдуть. Прячешся два. Окей. Вони бачу один нік. Не знаю, чи ви. Навіть два ніка. Вон там внизу.
Стоять один преміум, а другий простий игрок. Я знаю, зашифтюсь, щоб було ніка не видно. Якщо вони взагалі бачать нік мій. Так. Один вже пішов кудись, а другий стоїть. На шифті буду стояти. Так. Он ж. Вони двоє один коло одного. Закінчиться гра через 30 секунд, якщо вони мене не знайдуть. Я один остався. Нормально. Тут мені ніц не показує. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, і я виходжу. Победил, я пробедил, пробедил, победил. Є, я выиграл. Всем спасибо за просмотр. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. До новых встреч. С вами был Pandaren. Всем пока. Опа. Такий самий скін, як в мене. Да ладно.